Нарешті настав той день, коли не мене везуть на відпочинок батьки, а я батьків. Їхати ми будемо до живописного селища Межигір'я, яке знаходиться в Закарпатській області в 150 кілометрів від Ужгорода. Їхати ми будемо з максимальним комфортом на таксі. Дорога зайняла у нас менше 3 годин, і по ціні поїздка обійшлась на таксі від Ужгорода до Межигір'я в 2784 гривні. Ось так виглядає територія готелю. У нас два окремих номера, один номер для мене і Ніколая, інший номер для моїх батьків. І так, у мене четвертий номер. У мене і Ніколая ось так він виглядає. Боже, як гарно! Це Ніколаю розстелили диванчик, це наша валіза. Це у нас тут душева і туалет. Ось так це все тут виглядає. Так, це я така. Телевізор. А це наш балкончик. Боже, як тут гарно. Боже, на балкончику качелька, супер! У мене прям вигляд на фонтан і медведя. Боже, як красиво, я в восторге. Я просто в нереальном восторге. А ось так виглядає номер моїх батьків. Як бачите, вони майже однакові. Зараз покажу територію готелю. Ось так виглядає дитячий майданчик.
Це Нік так делал? Ого!
А тут у нас міні-зоопарк.
Не надо, не надо пальчики сувать.
Ого, всі кури до нас підбігли.
Так їх надо кормить.
<laughs> Конечно.
О, диви, лошадка яка.
Ой, поні.
Поні.
Каже, мені поні інтересний. Каже, зараз підійду, потрогаю.
Не надо, не надо, бо вкуси.
Каже, щоб це я кусалась.
А он диви страус.
О, страус, Ніколай, твоя ж мама обожає страусів. Мама вся в телефоні. Ого, так він зараз як розгониться, <laughs> як дасть жару. Недалеко знаходиться горна річка. Всі разом вийшли до річки.
Ручку давай, не дай Бог, куда упадешь. Ти що? Тут не спіймав тебя там.
Так виглядає обідня зона. Ось тут сразу майданчик. Так зручно.
Давайте за приїзд.
За приїзд.
Ну, саме головне, тут просто неймовірні краєвиди. Ви тільки подивіться, яка краса нас оточує. Так, ми зібралися у номері моїх батьків. Будемо зараз різати шоколадну паску, панітон і їсти. Ага, як брауні, мама каже. І будемо пити чай. Коля, помаши в камеру.